Хіба є в природі щось вище за людину? Людина знає багато нижче себе, спочатку тварина, потім рослина, ще нижче камінь. А може є вище? Камінь переходить у рослину, рослина стає твариною, тварина розвивається в людину. А людина, можливо, наступний ступінь – це божественна істота? Немає нічого закінченого у космосі. Все змінюється, розвивається, удосконалюється. І ми вже знаємо, що космос безмежний. То, можливо, в кос- космічному розмаху все можливо? Так, академік Вернадський зазначав, що рівень еволюції, досягнутий людиною як розумною істотою, це ще не остаточний ступінь розвитку розуму в космосі, що мають існувати вищі щаблі еволюції і, отже, досконаліші, високорозвинені істоти. Ми могли це передбачати з емпіричного узагальнення, з еволюційного процесу. Homo sapiens не є завершенням створення, він не є володарем досконалого розумового апарату. Він служить проміжною ланкою у довгому ланцюгу істот, які мають минуле і, безперечно, матимуть майбутнє, стверджував учений. Нескінченним рядом послідовних життів людина набуває все більш і більш повного життєвого досвіду, який у проміжках між втіленнями перетворюється на здібності та характер людини. Цими здібностями та цим характером людина йде у нове життя. Так розвивається її свідомість. Ця еволюція свідомості кожної людини відбувається за певним планом, який полягає у розкритті її дрімлої божественності. Виконуючи цей план, людина зживає своє окреме життя, і кожне її життя ніби один день у школі вічного життя. Так люди, наставлені великими вчителями мудрості, вчать уроки, необхідні для переходу з одного класу в інший. Для молодої душі, яка нещодавно вийшла з тваринного стану, план вчення – егоїзм з його дріб'язково наполегливим «я хочу це», щоб посилити центр її індивідуальності. Так навчаються люди першого класу. Вони тільки в зачатку, вони не вміють приборкувати свої буйні пристрасті, грубу природу. Народжуються вони серед дикунів і напівцивілізованих расах, а також у відсталих і злочинних типах цивілізованих суспільств.
Вони втілюються поспіль багато разів в одній і тій же підрасі, мають невелику перерву між втіленнями, хоч і можуть бути затримані на довгий час у нижчих сферах тонкого світу. Але після багатьох життів у класі дикунів план змінюється, і урок, який людина має засвоїти, це не я, але ми. Він має навчити, навчитися ділитися з іншими, а не вимагати для себе одного. Другий клас – це люди пересічного розвитку з обмеженим світоглядом, розумовий обрій їх не виходить за межі їхньої родини, їхньої держави чи національності. Перевтілюються багато разів в одній і тій же підрасі, мають невеликий відпочинок у небесних сферах, тривалість якого залежить від досягнутого в житті успіху у своєму духовному розвитку. Ці два перші класи, дикунів і цивілізованих, становлять понад дев'ять десятих всього людства. Потім приходить наступний духовний ступінь, коли бажання розділити тягар інших стає основною нотою життя людини. Дайте мені допомогти вам, так говорить план Логосу серцю людини, яка прагне духовності. Третій клас – це культурні люди, які прагнуть якихось високих цілей, мають якісь високі ідеали, їхній розумовий обрій розширився до розуміння єдності людства. Перевтілю-, перевтілюються вони двічі-тричі в кожній підрасі, термін між втіленнями різний і може тривати до століть і тисячоліть, у середньому сімсот — тисяча двісті років. Четвертий клас – учні вчителів мудрості, які свідомо творять своє майбутнє. План Логосу для учня – жити в ім'я свого вчителя, стаючи з кожним днем все більш благородним вартовим і більш свідомим провідником тієї благодаті, яку вчитель створює для світу. Учні добровільно відмовляються від тривалого блаженства в світі вогненому, на яке, на яке мають право, щоб прискорити свою еволюцію, і перевтілюються відразу після смерті. Кожен з них має вчителя, який сам обирає для нього сім'ю та умови, в яких він має народитися. На останньому щаблі, на щаблі учителя мудрості, план Логосу завершується цілком, і душа живе в невимовній єдності людини і Бога. Не своєї волі шукаю, але волі Отця, молитва його дії. П'ятий клас – рідкісні квіти людства, які закінчили свою людську еволюцію і, досягнувши боголюдського стану, керують нашою еволюцією. Вони не потребують перевтілень і втілюються лише за своїм бажанням для цілей еволюції та, та для блага людства. Коли вчитель приймає народження, він сам вирішує, коли і де йому народитися, бо він є абсолютним господарем своєї долі.
Великі вчителі виконують свою еволюційну місію не поодинці, це було б просто неможливо через масштабність самого завдання. У космосі існує струнке і чітко організоване об'єднання вищих сил, які несуть допомогу еволюції Всесвіту. Воно називається ієрархією світла. Грецьке слово «ієрархія» означає такий порядок, у якому щось нижче стояще підпорядковане вище стоящому. Всесвіт керується великою ієрархією творчих сил космосу. Принцип ієрархії закладено у всіх космічних проявах. Він є вічний і незмінний закон Всесвіту. Безліч ієрархів різних ступенів влади та могутності беруть участь в управлінні космосом. Ієрархія не є примусом, вона закон світобудови. Весь Всесвіт насичений принципом ієрархії. Підпор-, підпор-, підпорядкування нижчого вищому є основою космосу. Тому людство, будучи частиною космосу, не може відокремитись від цього принципу. Існує єдиний ланцюг ієрархії світла, що йде в безмежність. Всі справжні носії світла, які з'являються і перебувають ще і зараз на нашій землі, суть ланки її. Брати людства працюють з космічними енергіями відповідно до всіх течій світил. Хто ж вони, ці ієрархи, яких називають великими білими братами? Тих, кого Ціолковський у своїх роботах називав вищими людьми, на Сході називають махатмами, тобто великими душами, архатами та бодхісатвами, а їх керівників – владиками Шамбали. Найяскравіше їхнє втілення землі, такі як Ісус, Будда та інші засновники великих релігійних і філософських навчань, на Сході називають аватарами. Езотеричні, тобто зовнішні, розраховані на народні маси, які не, не мають великих знань, релігійні вчення приписують цим посланцям вищих сил статус богів. Езотеричні, тобто таємні, розраховані на невелику кількість людей, присвячених таємній мудрості. Філософські вчення вважають їх не небогами, а боголюдинами, духовними вчителями людства, які досягли вищого, ніж людська ступ-, ступені еволюції. Але Бог – це не така собі надприродна містична особистість, яка створює світ за своєю волею і на яку у цьому випадку можна було б покласти всю відповідальність за всі недосконалості цього світу. Бог – це не надприродна містична особа, а вища творча сила самої природи, надособистий космічний принцип, елемент якого присутній у кожній живій істоті, у кожній формі життя, являючи собою їх безсмертний духовний початок.
Ким тоді є ієрархи світла, співробітники космічного розуму, якщо вони не боги? У християнстві існує дуже ємне поняття боголюдини. Саме такий статус найбільше відповідає природі ієрархів. На відміну від Бога, боголюдина – це вже не принцип, а саме космічна індивідуальність, що має незрівнянно вищий, ніж звичайна людина нашої епохи, рівень розвитку всіх потенційних якостей та здібностей, які мають люди Землі. Саме організація боголюдей з вищих світів є силою, яка допомагає божественному початку, вищому творчому аспекту природи, керувати еволюцією цього всесвіту. Це різноманітне життя космосу з його еволюцією і всім тим струнким порядком, який ми спостерігаємо у світі, здійснюється за допомогою ієрархії. Мільйони ієрархів різних ступенів влади, сили та могутності беруть участь у творчості та управлінні космосом, але не відає цим один Бог. Усі космічні ієрархи були колись людьми в інших світах. Вони колишні люди, які виросли в ієрархів. Немає ієрархів, які не були б колись людьми. Кожна істота має завоювати право стати богоподібним шляхом особистого досвіду. Усі ієрархи мали пройти через людський щабель. Протягом багатьох і багатьох життів проходили вони тяжку стежку людської еволюції. Тільки цим шляхом виковуються водії людства. Якщо вони не пройдуть страждання земні, вони не зможуть відлі... від... відкликатися на людські страждання. Якщо вони не пізнають поту праці, вони не зможуть керувати людьми в їхній роботі. Самовідданість, милосердя, співчуття, мужність куються у житті. Ніщо абстрактне не може складати силу духу. Кожен ієрарх повинен пройти людську еволюцію, щоб потім стати на чолі тієї чи іншої планети. Махатми – це великі душі, які завершили свій земний шлях. Це означає, що досягли нірвани, вищого ступеня буття. Але і ті, хто відмовився від неї для утвердження людської еволюції. Великі білі брати, як Христос і Будда, є далекими зірками проти нас, землян. Духовні сили їх, велич їх не порівняти ні з якими людськими визнаними геніями, якщо самі вони не втілювалися в них. Але згодом і ми, люди, станемо божественними істотами, це мета людської еволюції.
Вони прийшли на нашу планету тоді, коли людство знаходилось в дитячому стані. Вони прийшли до нас, щоб бути нашими вчителями, нашими наставниками. Вони прийшли допомогти людству на шляху його від звіру людини до Бога людини. Вони прийшли проводити план Логосу на землі. Бо розквіт та падіння цивілізацій не є механічним розвитком. Народи з'являються і зникають відповідно до божественного плану. З самого початку існування людства Логос визначив, які раси і народи, які відповідні їм релігії та науки з'являться одна за одною на землі. Виконавцем його волі на нашій планеті і є Велике Біле Братство, яке і проводить його план до здійснення. Випадковість не може керувати прогресом людства. Світ управляється космічним розумом. Вінець космічного розуму є колективною свідомістю ієрархії світла. Великі брати виявляють усі обрані шляхи для прогресу. Вони є двигунами еволюції. Їхня творчість століттями веде людство. Ієрархія світла, що перенесла світло на зорі людства, продовжує приносити його і протягом усього повільного процесу еволюції. Великі вчителі прийшли на землю для прискорення еволюції людства. Не втручаючись насильно до нашої карми, вони дають нам еволюційний напрямок. Їхній діяльності постійно заважає небажання людей, але оскільки вони не можуть примушувати людей, вони діють з безмежним терпінням, надихаючи і спрямовуючи все і всіх, спостерігаючи за людством з безмежною любов'ю. Вони невпинно з'являються на всіх поворотних пунктах історії нашої планети, на порозі всіх рас, усіх великих подій. Вони втілюються у всіх расах і народностях як засновники релігії та філософій, як великі мудреці та наставники народів. Вони приймають земну оболонку, щоб щоразу дати новий зсув свідомості людини. На всіх шляхах людства стоять ці керівники, ці вогняні охоронці світла. Від них виходять усі напрями мислення. Вони дають людству основу свідомості та керують зростанням його. Вони просувають свідомість людини до розуміння космічних законів. Вони наповнюють свідомість людей єдиною істиною, яку вони приносять в одязі різних філософій і релігій відповідних часу. Усі великі вчення, релігії та філософії виходили з єдиного джерела. Завжди за всіх часів давалася світові та частина істини, яку людство могло сприйняти. Людство черпало свою міць не з себе, але з великої ієрархії. Їй ми завдячуємо всім найціннішим, найвищим, насущним.
Якби не велика самопожертва цих найвищих духів, якби не зусилля їхніх учнів і близьких, то людство наше було б і зараз у стані печерних жителів. Без цього водіння людська еволюція не тільки затрималася би на мільйони років, а й явила б не раз повну руйнацію. Існує твердиня знання та любові, існує братство Махатм, цих стар- старших братів людства, які присвятили себе великому знанню в ім'я загального блага і стежать за еволюцією світу. Усі великі відкриття, всі великі ідеї незмінно виходили і виходять із цього джерела знання та світла. Вчителі завжди стверджували, що співпраця з ними можлива і доступна для всіх, чиє серце і свідомість відкрито основному моральному принципу Білого братства – загальному благу. Встановити внутрішній духовний контакт з вчителями Сходу може будь-яка людина доброї волі, якщо духовний рівень її розвитку дозволяє це зробити. Просте серцеве мислене прагнення до ієрархії світла, прагнення розділити з великими вчителями їхню роботу по несенню безкорисливої допомоги людям – це головне, що допоможе людині звернути на себе їхню увагу. І якщо прагнення до них було щирим, а віра в існування Білого братства є непорушною, рано чи пізно кандидат у учні отримує відповідь на своє звернення. Дякую за увагу.